Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити, і у нас з тобою чергова серія Planet Crafter. Ми з тобою невпинно наближаємося до того, щоб назвати цю прайм-планету повністю тераформованою, а відтак будемо відлітати до нашого, до нашої домівки. А я маю надію, що нам це вдасться з тобою зробити там дуже-дуже швидко. Ну, десь там, колись. Дуже швидко це я так загнався трошки, бо я так подумав, скільки ще зробити треба. Роботи вдосталь. Але, та й таке. Давай е, до гри. Перш ніж я почну гратися, ти, будь ласка, підготуй сам свій е, вподобайк, комент, е, підписку, все те, що допоможе моїм відео дістатися більшій кількості українців, а відтак вони отримуватимуть те, що шукають, а саме затишні класні проходження в неквапній манері. Ну, це принаймні те, що пропоную я на своєму каналі. Завчасно дякую кожному за підтримку, друзі, і погнали. Так, тут у нас квітничок такий собі, бджілок вдосталь. Отже, друзяко, що ми з тобою робили минулого разу? Ми з тобою досліджували оту... ту, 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 ту. Отут. Цю, це, цю, як вона називається, трясці її, базу. Я поза кадром зробив отакий собі малюнок. Я повністю дослідив цю базу, і відтак ми зараз з тобою побіжимо туди. Зараз я стану отак. О. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, друже, шість цих сейфів ми з тобою дослідимо і, можливо, щось отримаємо смачненького. Принаймні, я маю на це певну надію і сподівання. Так. Давай з'їмо щось. І погналися. Угу. А, погналися. Да, да, да. Це ж у мене був портал. Вибачай, вибачай, вибачай. Зараз. Я понишпорив там по усюдах е- цієї локації. І, здається, там тільки одна оця, оця станція покинута. М- Отут. Ну, в принципі, я і не очікую, що ми ще щось з тобою знайдемо, тому що, е, ну, звичайні пульсівні кварци не рідкі, тому Логічно, да? Що тут нічого не було. Так, поїхали. Отже, нам з тобою треба дістатися дер-дер-дер всередину. Отут вімкнутися. І поїхали сюди, сюди. Тепер праворуч. Сюди, сюди. Бачиш, я оце дякую, що підказала мені щодо зміни кольорів. Я це якраз от, собі, бач, червоне, тобто туди йти не треба, там вже все досліджено. От, а ось сюди. Тут у нас оці, да, бачиш, рослини. Так, за рослинами там нагору підйом. От. Я його, до речі, щось... Да, тут, звичайно, я його забув відмітити. Ну, тоді давай швиденько тут пройдемо. От на, на той бік треба. Скоріше за все, тут нічого нема. Єдине, що я подивлюся на... Да, я тут, бачу, був і викидав. На... Ух ти. Плющик я демонтував і отримав цей плющ. Оце дуже добре. Ці, як вони? Якісь постери. Я так дивився і щось їх не помітив тут був, тому якщо десь знайду... Давай поки лірму візьмемо все ж таки. От, якщо знайду, то я тоді їх захоплю заразом. Ага. Далі нам тут сюди. Оце перший. Чекай, ну. Так, нагору. Ні, чекай. Ну. Оце я вже заблукав. Ти гониш, бородач. Став. Все, подивився. Ага. Там на горі ти був. Тепер нам сюди. О, все, нормально. Е, сходимо в перший блок. Ось. О. Так, і в нас з тобою, бач, тут усіляких є трішки. Та давай все візьмемо. Це перший. Другий. І зараз звідси ми вийдемо там в печеру. Угу, занедбано. Тут в печері нічого нема. Ну, ми її дослідили вже минулого разу, пам'ятаєш. От, тепер нам треба з тобою сюди повернутися. Так, це довга, довга, довгі сходи. А нам з тобою треба сюди. Отако. Тут перехід. І нам з тобою нагору треба. І на горі тут ми матимемо отут внизу.
Десь внизу. Ось. О. Сейфік ще один. Збираємо повністю все, що є, і розуміємо, що ми тут зараз половину будемо залишати. Так, нагору. Це ми вже два з тобою з шести сейфів обшукали були. Давай це склянище і оцей теж розберемо бібліотеку. Ага. А, так, мені здається, що це треба фаєрів розібрати. Давай отут фаєрів цих скинемо. Їх стільки нам не треба. Залишу там чотири штуки. Так, а тепер титан, залізо. А де? Я ж бібліотеку розібрав. Чи я вже її знаю? Ага. Це бородачик, ти щось загнався. Ну, дивимось. А да, знаю бібліотеку і знаю скляний стіл. Тому воно мені не потрібне. І ще щось. Ну, давай беремо. Донизу. Виходимо. І біжимо на довгий... Ні, не той довгий. Ось сюди довгий. Довгий підйомник. Отут. І ми з тобою тут якраз тепер дивимось. Де тут я отак піднявся. Прямо по курсу. Отут. За кутом матимемо. Слухай, ну давай оце все, все я тут залишу. Бо бактерії мені не треба. У мене цього вайлом. Он, бачу, ще один сейф. Жетони Т Р, чип з кресленнями, магнетарний кварц. Оце, оце, оце. І от головне, головне генетична ознака. Натомість зразок бактерій, мутаген, пестрію, нуль. Це все полишаємо тут. От, побігли. Далі за кутом тут, отут, отут, от, от, отут, отутоньки. Хоба, є ще один сейф з жетонами Тери, генетичною ознакою, осмієм і мутаген Т два. Ну, в принципі, у мене мутагенів вже Хоч греблю гати. Так, є. Далі, сюди ми з тобою, якщо підемо, то, на, то потрапимо, да, до нашого генератора, який ми з тобою увімкнули. Так, і тепер від генераторної донизу чимчикуємо ось сюди. О. І тут у нас такі, отак, а тепер отак, а потім отак. Ось сюди прийти. Дратуйте. От, у нас тут е, висить голограма. Її можна розібрати. Дякую за підказку ще раз. А, більше нічого тут я не бачу. Так, голограма. І тут нагору, а за кутом ще один сейф. Є. А, і щось тут такого нічого смачного навіть. Давай це я залишу тут. Ну, я просто буду знати, що якщо що. Та ні. Що, що, я ж сюди не повернуся. Ну, давай отак. Так, це я взяв. Тепер е- з іншого боку ще один залишився, останній. Це в нас е- нагору піднімаємося. Е- чекай, ну тут в мене нічого. Да, тут в мене пуст, пустка. Тут же ми з тобою були. Ну, взагалі-то ми тут всюди з тобою були, але я е, переглядаю, де я. Так, вниз, тепер в цю локацію. Ага, з планетою. І повертаємося сюди. І йдемо аж, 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 аж ось сюди. Потім отак біжимо. От, і у нас тут ще один сейф. Останній. От он. Так, і це вже цікаво. Бачу, розумна тканина є. І двигуни, стрижень. Та давай все заберемо, в принципі. От. Отак. А тут ми цей величезний сховок, який ми з тобою були відкрили минулого, в минулі рази. Я це якраз тут все зайве поскидав. Все, друзяко, ми з тобою дослідили повністю, пройшли оцю мапу. І я тобі скажу, що, ти знаєш, вона мені дуже допомогла, оця карта, в орієнтуванні, бо, чесно, ну, не знаю, як ти, як в тебе з от такого штибу коридорами, я досить, скажімо так, не те, що досить швидко, ой, досить швидко до цього призвичаюся, але Там часу минуло, поки я второпав, куди мені йти. От. Так, кукук. І повністю, ну тобто, в реальному житті, направду, я отак от не цей. Так не блукаю там ані в лісі, ані в підземеллях, коли був. От, але тут, ну, я розумію, чому так. Да. Тому що в грі воно все одноманітне і відчуття реального о, такого ти не маєш. Ну, принаймні, я про себе кажу. Так, чекай, да, нам туди. От, і тому там певний час треба, щоб минув, щоб, а ти призвичаївся до цього. Так. Тиць-тиць донизу, да? Да. Все, на вихід. Угу. І сюди, по прямій. І сюди. І оце ми на вихід. З тобою вийшли. Зараз закриємо оцей портал. А от. Скинемося і воно. І спробуємо відкрити новий. Ну, спочатку розберемо те, що ми з тобою тут понадобували. А ми з тобою так, ну, в принципі, непоганий, скажімо так, прибуток отримали, на мій погляд. Це все я так перекрив. Бо дивись, і чип якийсь невідомий, і дві декоративних локації. Локації, чи як вони? Інсталяції. Так, голограма планет є. Плющик є, а це? А це все, друзяко. Це все. Тобто можна було його викидати, направду. Так, для того, щоб викидати, в мене є окрема, о, отака штука. Я сюди скидаю все, що мені не треба. І потім знищую. Тим часом у нас сімсот гігатереіндексів. Від, з нового, зараз, з нового у нас... Так. Па-па-па-па-пам, гази. Давай я розкидаю все. Йосип драний. Угу, я тебе зрозумів. Тобто мені зараз треба буде все знищити. Друже, зараз трошки склейка, я приберу все зайве і повернуся до тебе, коли вже звільню повністю а, цей рюкзак. Добре? Так, ну що, друже, розкидався я трошки, оце забрав а, високоякісної їжі, і ми з тобою зараз відправимо їх на орбіту.
Так. Відразу давай клац. Далі ще клац. А оце у нас з тобою... Е... Йопона Маша. Слухай, ну, здавалося б, атмосфера ж вже в мене повністю сформована. Звідки оці... Та диви. Метеоритні оці дощі, ну просто капець. Воно мені заважає, розумієш, воно там все трясеться. А це я за... Простір зайнято. Ну так, я не можу нічого відправити наразі. Запускаю. Зараз. Це ракета. Зараз вона полетить. Угу. Це я запустив оце Т два інформаційну ракету, яка додає локації органічних речовин на мапу. От бачиш, ось, типу, позначки, ось. От. Таким ж типом. І трішки я тут краси наробив. Дивись. О, бачиш? Це якраз з лірми ми можемо таке зробити. І оце я зараз горщик бонсай ще хочу поставити. Бо, а чом би ні? Нам треба з тобою добрива. Звичайнісінько, давай два штучки і два залізяки. От все. А взагалі в мене тут склади повністю повні, тому воли тут в мене не ревуть, бо ясла дуже повні. Я оце думаю, друже, що може варто, знаєш, подумати про те, щоб зробити якусь вже окрему базу красивезну. Десь. То може і тут, до речі, поставити базу, як я казав, саме для житла. От за допомогою цих уже оце куполи, житлові відсіки, там таке, круглої форми. Пиши мені в коментарях, як ти вважаєш, варто чи ні цим займатися. Так, а я тим часом додам бонсай. А, тю. Я щось думав, що він... Е... Я щось думав, що ці бонсайчики, вони величезні, а у нас тут... Угу. А ну, зараз давай тоді посадимо. От в мене тут є лімфонія, і треба ще буде якийсь знайти окремий. Ага.
Ну, добре. Так, друзяко, дивимось, що в нас такого ще є з тобою цікавого. Що ми ще не відкрили і на що ми чекаємо? Савців ми чекаємо, до речі. От, і жаби хулі. Так, ми з тобою вже з цього поки покипкували. Притулок для тварин один двадцять п'ять тераіндексів. Терта тераіндексів. У нас, тобто ще стільки по стільки чекати. Ага. Ну, можна... Що нам можна зробити з тобою? Так, чекай, сім мільйонів кисню, тепла, тиску. Можна тиску е, трішки піднакачати. Давай ми тиску поставимо. Зараз скільки у нас енергії? Енергія у нас сім мегаватт. Тобто ми можемо з тобою це бурів Т п'ять поставити. Та скільки заманеться, направду, бо в мене що осмію, що суперсплавів просто вайлом. Давай ми суперсплав. Раз. А, щось я цей сказав тобі, що в мене вайлом, але збрехав. Бородачик набрехав. Так, чотири, вісім, шість, вісім. І алюмінія. Так. Зараз створимо. Е, будь ласка, оце зроби мені. Ой, не те. Не те пальте. Зараз, ладно, байдуже. Це я не туди прибіг для того, <laughs> щоб це робити. Але в будь-якому випадку все одно це мені допомогло трошки. Так. Е, осмій. Осмій, осмій, де там я тебе клав? Ось. А, там скільки? Два по... Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Отак. Три бури ми з тобою здатні зробити. А тут ми зараз мусимо робити муку борошно. Попили водички. Кажу, попили водички. Е, поїли високоякісної їжі. Біопласт.
Друзяко, це мені... Давай шовк ми викинемо. Знищимо. Бо шовк постійно продуцюється у нас, і можна його тут залишити. Так, і полетіли на ту нашу хвабраку туди. І зараз зробимо ще три бури. От, і може ще цих теплогенераторів так само поставимо. Бо я, знаєш, на якомусь етапі просто, типу, ну, наше більше, а в принципі тут було б непогано робити ще, аби воно ще працювало нам. Так, давай, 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 давай. Трясся, яке ж воно велике, просто капець. Диви. Його і біса не всунеш. Давай з цього боку. І. А що таке? О. Отак. І отутоньки ще один. А ти ж мені сказав, що ти можеш. Ну, покажи. Трясся. О, є. Є, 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 щось там було. От. Є. Е, так, і нам дивиться, прискорювач працює на все. Так, ну. Угу, угу, угу. Є. Тепер е, нагрівачі Т п'ять. Тут у нас ірідію і суперсплавних стрижнів. Ще, да? Давай. Це дивлюся на цей місяць, на який ми полетимо трошки згодом. Як тут закінчимо. Цікаво буде подивитися, що там. Так. Отже, мені треба дуже багато суперсплавів. Роби, будь ласка, мені їх. А я візьму поки що ірідію. Скільки ще раз мені треба ірідію? Три штуки на одну. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Давай отак зробимо. І ще що? Три вибухових. Так, раз, два, три. Три. Угу. Раз, два, А, і все. У-у-у. Тоді роби суперсплави. От що що, суперсплави ти можеш постійно робити, ти диви. У мене тут їх вейлом. Вибуховий, вибуховий порошок. Раз, два, три. Теж три, да? Ага, слухай, ну це така... Нічого собі. Так, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Отримали ми гроші за нашу... Вже чогось не вистачає. Хм, цікава історія. А яких це? А, це я навіть знаю, чого не вистачає нам з тобою. Нам кремнію не вистачає. А знаєш чого? Я зараз тобі покажу, друже. Бо тут у нас видобувають от все, що завгодно, а, окрім кремнію. Чомусь його нема. От. Це все можна викинути просто. Диви, бач? Я це і викину. Угу. Тик. І отак. А, ну, тоді давай хоча б дві зробимо цих е, тепло... Тут був тискогенератор, я обмовився минулого разу. А це теплогенератори. Т п'ять. От. І цей. І встановимо бодай два. Прикольно, що не вистачає. <laughs> Так, ну, мам, дивіться. Тиць. П'ятий. Давай. От якось. А що? Трясця. Так. І ще один. А на ще один мені стрижня одного не вистачає. Та йосип драний. Хто б міг подумати, да? Що у нас таке буде? <clears throat> Здавалося б. Цих суперсплавів, цього алюмінію просто отак от. Але ж ніт. Ну нічого. То таке. То минеться. Давай дивитися. Так. шість, вісім, да, все правильно. І один алюміній. Я зараз це зроблю сам. Отут згенерую. Все. Угу. Стопе, а це що в мене таке?
Реактивний ранець Т чотири, а він в мене зараз який? Т три. Два блазарних кварци, осмій. Давай. Блазарні кварци в мене були. Так, в мене є блазарні кварци. Зараз будемо з тобою літати просто як ці. О, і осмій, тьфу. І Б, як Бетмени будемо літати з тобою. Ну, політаємо вже в наступній серії, друже. Наразі з тобою прощаюся. Бувай здоровий, не губися. Підтримуй наших, все буде Україна. Па-па.